14:20. Місто Харків, індустріальний район міста. Внаслідок ракетного обстрілу зруйновано гараж та пошкоджено ще 14. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Степова, Новоселівка, Іванівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали Сеньківка, Слобожанське, Перемога, Нескучне, Козача Лопань. О 18:53 в селі Приліпка внаслідок обстрілу горів приватний будинок. О 18:22 в селі Перемога влучання кабом на територію недіючої ферми. З-під завалів будівлі деблокували 55-річного чоловіка та госпіталізували до медзакладу. О 17:35 в селі Липці внаслідок ворожого влучання пошкоджено приватний будинок. О 13:55 в селі Баранівка Богодухівського району під обстріл з реактивної системи залпового вогню потрапили два приватні будинки. О 9:45 в селі Турове трактор наїхав на міну «Пелюстка» без постраждалих. 20 квітня о 8:15 у місті Вовчанськ російські війська здійснили обстріл боєприпасом ОМП житлової забудови. Внаслідок дії окупанта зруйновано третій під'їзд у багатоквартирному будинку та приватний будинок. Загинули 50 та 83-річні чоловіки. Жінка 61 року та 44-річний чоловік зазнали травм. За минулу добу в межах області та Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування 45 гектарів території, знищили 370 вибухонебезпечних предметів.